Тільки за минулу добу українські захисники відбили майже 50 штурмів окупаційних військ. За даними Deep State, російські окупанти малими групами просочуються до міста Покровськ та на його околиці. Дуже складна ситуація навколо Мирногорода. Як виглядає актуальна ситуація в різних точках лінії оборони? Наскільки складно в лінії оборони на сході країни? Будемо говорити з нашим гостем, військовим експертом Іваном Тимочком. Пане Іване, добрий день.
Добрий день.
Доброго здоров'я, дуже радий бачити вас.
Покровськ, генерал Сирський зазначає, що хоча ворог нарощує активність поблизу цього міста, українські підрозділи не оточені. Як ви оцінюєте реальні загрози оточення, враховуючи, що є інформація, що росіян там все ж таки дуже багато?
Бойові дії навколо Покровська тривають уже більше року. Це дуже важливо, і всі результати і наслідки з цього, власне, виходять. Річ в тому, що активність бойових дій на Покровському напрямку була найвища. Там противник концентрував надзвичайно великі сили особового складу. Територія доволі сильно помережена фортифікаціями, відповідними оборонними об'єктами. З другої сторони територія дуже сильно пристріляна, поруйнована через довгий час бойових дій. Отже, ця специфіка переходу демонструє, що противник не зумів до цього часу знайти реальної стратегії для того, щоб, скажімо, чи з флангів, чи в лобових атаках швидко взяти під контроль місто. І він задіяв тактику абсолютно його руйнування населених пунктів і населених пунктів, які прилягають до району оборони міста Покровськ. Наскільки це важливим для росіян, ми бачимо хоча б крайні декілька днів, що Путін особисто взяв на контроль пропагандивну накрутку, нав'язку щодо міста Покровськ. Чому це стало відбуватися? Тому що місяць тому Герасимов, це начальник Генерального штабу російської армії, оголосив, що вони оточили Збройні сили Покровську, іде процес знищення, там 30 батальйонів, декілька тисяч людей. Ну і пройшов місяць часу, і як нас в Україні це називають, оцей в кредит, перемога в кредит не відбулася. Це дуже важливо розуміти і оцінювати. Звичайно, що і світова спільнота, і навіть російська спостерігала за цими заявами, подіями, і зараз у них виникло питання або спростовувати заяву Герасимова, Або, принаймні, як пояснити росіянам, чому така кількість, а це сотні тисяч російських солдатів у боях за Покровськ загинули, поранені, зниклі безвісти. Я тут не перебільшую. Саме приблизно таку цифру дають аналітики: біля 200 тисяч російських солдатів в боях за Покровськ, це європейська армія, були виведені з ладу. Звичайно, що з урахуванням цих інформаційних вкидів, які вони намагалися прив'язати і перемогти в кредит, не вийшло. Тут Путін дав команду всіма силами, всіма засобами, всіма військами, які вони можуть виділити для наступу на Покровськ, вони їх залучили. Звичайно, різко зросла кількість бойових дій, звичайно, важче відновлювати позиції, звичайно, противник почав використовувати там певні нові тактики. Зокрема, це уникання прямих боїв, спроби безперервних обходів наших бойових позицій, просочувань в тил, створення оцих внутрішніх загроз. Окрім того, зараз спостерігається, що противник почав, скажімо, мінімум використовувати боєзаряду на FPV-дронах, але ставити потужні акумуляторні батареї, щоб такий дрон знаходився максимум в повітрі для того, щоб вивчати територію, проводити розвідку. Це, між іншим, чому так відбувається, бо їхня тактика спроби заганяння в наші тили диверсійно-розвідувальні групи, яких вони залучали в величезній кількості, себе не оправдала. Тобто розвідку тилів вони не змогли ефективно налагодити в тактичному рівні, навіть попри те, що вони відправляли величезну кількість спеціалістів, бо диверсійно-розвідувальна група завжди складається з фахівців, і фахівців доволі якісних, але і тут їхня втрата, звичайно, призводить і до непоправних втрат. Вони пробували малими піхотними групами, тобто піхотинців, оцих смертників відправляти масовими ж хвилями, теж не дало, скажімо, остаточного результату. Тому зараз Путін, як бачимо, намагається піти ще іншим шляхом. Він намагається зараз подавати покровську ситуацію як уже доконану і запрошує іноземних журналістів, щоб взяти заручниками їх, щоб прикриватися в майбутньому. Якщо, звичайно, ми розуміємо, що навряд ніхто на це погодиться, бо Росія не має права акредитовувати будь-яких журналістів на території України, але тим не менше, і крім цього, Путін хоче перегрупувати війська, хоче досягнути швидких результатів. І оця його ідея, начебто припинення вогню, яку вони вже неодноразово випробовували в короткостроковому часі, саме на це і покликано і поставлено. Він сподівається, що він зуміє всіх переконати, що потрібно короткострокове припинення вогню, і потім затягнути свої сили, резерви, оскільки їх не будуть знищувати. Отже, ми бачимо, що Путін вдається до будь-яких маніпуляцій, Росія вдається до будь-яких підходів і готова жертвувати і іноземними громадянами, і своїми, і вбивати українців тільки для того, щоб Путін міг оправдати свою брехню і брехню Герасимова про те, що вони дуже успішні на Покровському напрямку, хоча бойові дії тривають там до сьогодні. Путін хоче змити ще одну ганьбу, а поруч з Покровськом і Мирноградом був такий виступ Добропільський, напрямок на Добропілля, де російські війська свій час здійснили спробу проходу, але були оточені, були знищені, і велика кількість їхніх солдатів, це десятки, потрапили в полон.
Але давайте подивимося іще на інші напрямки фронту. Так, на інші напрямки. Сьогодні є реальна загроза, що фронт може рушитися далі на схід, на захід. І наскільки є велика загроза того, що все-таки росіяни підуть у бік Дніпра або Харкова?
Якщо ми говоримо населений пункт Дніпро чи річка Дніпро, то ми говоримо, що це більше такий південний напрямок поля бою на фронту. Там у росіян є ряд викликів. Перше, це доволі довга лінія логістики, і вона пролягає, як правило, особливо в сторону річки Дніпро, по материковій території України, окупованій, яка доволі є вузькою. Вже безперервно інформація поступає про те, що знищені підірвані ешелони з ворожою технікою, з бронетехнікою, з цистернами. А ми знаємо, що желізна дорога – це основна логістична артерія росіян. Тобто, якщо ми говоримо про річку в сторону Дніпра наступ, крім того, декількома вдалими ударами ми понищили в Криму, який є тилом для російських військ, які контролюють власне частину окупованої території на півдні. Були завдані удари по аеродромах, які підсилювали ворожі війська на землі, їхню авіацію, були нанесені удари по системах протиповітряної оборони. Ми пригадуємо, що Герасимов озвучував теж недавно, що Запорізький напрямок вони відкривають як новий фронт, новий стратегічний напрямок, але кількість інтенсивності боїв там зросла, але незначно. Тобто, якщо там раніше в день було по певних напрямках, наприклад, там Придніпровський, Оріхівський чи Гуляйпільський по 3-5 боєзіткнень в день, ну тепер їх там зросло в межах десятка.
Дякуємо.
Ну, ми розуміємо, порівняно з Покровським, це різниця велика.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо за ваші коментарі. Іван Тимочко, військовий експерт, був гостем «Українського фокусу».